Віктор Розовий у своєму інтерв'ю повідомив, що він виплатив своїй колишній дружині п'ятсот тисяч гривень з донатів, які збирали на його лікування.
Там було так, два мільйони в перший день назбиралось. Вона з тих двох мільйонів півтора мільйона дала пацанам, які, типу, мене витягнули з поля бою. Через місяць і в подальшому там вже було п'ять мільйонів. Тобто ми, ем, в кінці кінців мені прийшло два і шість мільйонів. Типу, вона скинула після нашого розлучення, з яких я п'ятсот їй закинув.
Так.
Після чого отримав хвилю хейту, на моє глибоке переконання, саме з цього приводу не обґрунтовано. Справа в тому, що всі ті гроші, які були йому задоначені, вони надійшли на його рахунок, скоріш за все, без призначення дарунок. А відтак всі ці гроші є майном, що було придбано під час шлюбу, а відтак є спільною сумісною власністю, а відтак вони діляться між подружжям п'ятдесят на п'ятдесят. Більш того, Розовий повідомив, що в нього є шлюбний договір зі своєю колишньою дружиною, який передбачає якраз такі умови, що він зобов'язаний виплатити їй а, певну кількість коштів при поділі майна. Що він і зробив. Донати – це є вашою добровільною дією. Ви дарите гроші воїну е, на лікування, на купівлю чогось, ну на щось таке, що йому потрібно. І на ваше переконання, коли ви перераховуєте йому кошти, він це заслуговує. То за що ви його зараз засуджуєте? За те, що він витратив ті кошти, що ви йому дали, на свій власний розсуд? Подумайте про це. А я завжди з вами. Адвокат Станіслав Лифлянчик.